Курс крутий, результати в мене круті. До закінчення власного навчання я відбила і вартість навчання у Яна, і, власне, вже заробила зверху. До закінчення курсу я отримала замовлення на запуск ще одного курсу для косметолога і, власне, запустила його вдало. Я реалізувала абсолютно всю технічну сторону. Я зробила лендінг з нуля, я запустила рекламу, піксель, ЗНДУ, платіжну систему і таке інше. Курс зараз продається дуже непогано. Ще до, до закінчення курсу свого навчання мені прилетіло замовлення на створення сайту для фотографа. Дуже великий сайт з великою кількістю сторінок і, власне, з великим об'ємом роботи. На зараз, на жовтень, я маю стабільно працюючий міні-курс з непоганим ROAS. Я маю другу підприємницьку діяльність на створення сайтів і їх подальший супровід і підтримку. Я хочу сказати, що курс Яна побудований таким чином, що інформація там не тільки про те, як запустити курс. Зроби лендінг, зроби креативи, розмісти їх тут і буде тобі щастя. Ні, курс настільки інформативний, настільки якісний, там такий колосальний об'єм інформації, що звідти можна брати і реалізовувати, і заробляти просто в багатьох напрямках. Я завдяки курсу Яна знайшла для себе другу діяльність. Я реалізовуюсь як дизайнер, як наставник, і я знайшла для себе прекрасну діяльність створення сайтів, те, від чого я реально тащусь. Мені це подобається, і це приносить мені хороші гроші і додатковий заробіток. В курсі стільки інформації і така скажена крута підтримка. А я, відверто кажучи, навіть не знаю, наскільки важко це було організувати, але підтримка дуже класна, і завдяки їй я трималася і поверталась до цих кроків багато разів. Тому, Ян, велике тобі дякую, підтримка від щирого серця, ви реально були моєю підтримкою і натхненням. Курс крутий, результати в мене круті, я теж великий молодець, чого і вам всім бажаю.